Це я не наклала звук. Це така якась пташка. двадцять шосте березня, дванадцята ранку, я в Стрийському парку знаходжу свої кроки. І вже пройшла сім тисяч кроків. чотири кілометри. Я гуляла, шукала місце, куди я можу зайти, тихенько поговорити з камерою. І, коротше, знайшла якийсь пеньок. Я буду в окулярах, тому що в мене страшенно слізяться очі весь ранок. Я не знаю, чи це якась алергія на косметику, тому що я сьогодні підвела очі, чи це просто на сонце в мене таке, але мені дуже недобре. Я вдягнула окуляри сонцезахисні, я роблю це дуже рідко. І я себе в сонцезахисних окулярах почуваю якось замкнено. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Якось так, знаєте, некомфортно мені, коротше. Але я не маю вибору, бо дуже слізяться очі навіть в окулярах. Плюс вітер. Не бачу взагалі, який там запис. Сподіваюсь, мене видно і чути. Як тут тільки добре співають пташки. Скоро буде цвісти магнолії, я вас сповіщаю. Ще рано йти на фотосесії на магнолії, але вже скоро, ще тиждень-два тепла. Згадала, що я хотіла підмалювати губи, перш ніж почати записувати, але вже пізно. Ну, будете знати. Якісь сухі губи, але погода. Боже. Я завжди кажу, весною все легше. Мені не страшні білки, мені не страшні ворони, я тільки боюсь вужів і змій. Мені треба повертати камеру, тому що... <gasps> Опа, не падаємо. <laughs> Тримаємося. Я розумію, що важкувато, але тримаємося, тримаємося, добре? Тримаємося, кучки. Я сьогодні спланувала собі так маршрут, щоб зайти по дорозі в одну екокрамничку, бо я давно хотіла купити люфу. Люфа – це така рослина, яку типу висушують, і вона стає як губка. Типу така екологічна губка на дотик, як, я не знаю, корінці якісь. Цією штукою можна мити тіло, а я хочу мити посуд нею. Давно дивилася, давно хотіла. Отак вона ще виглядає, я взяла різних розмірів і ще взяла собі палосанто, палички. Дуже гарно пахне, дуже мені подобається запах. Я би такі парфуми хотіла. По дорозі була ця екокрамничка, я не буду казати яка, тому що продавчиня була дуже, ну, якась груба. Знаєте, що я вам скажу? Я ще не зустрічала привітних продавців в екокрамницях. Серйозно, це завжди якісь невдоволені люди, непривітні. <laughs> Я не знаю. Ну, коротше, хочу спробувати мити посуд такими екоштучками, тому що я помітила, що мої губки, ті такі звичайні з піни, вони, типу, такі рештки лишають, і я точно їх їм.
Бля, десь згубила магнітика. Будь ласка, будь ласка, хай він буде в сумці, хай він буде в сумці, хай він буде в сумці. Є! Добре. Боже, я так не люблю губити потрібні мені речі. Я коли отак от знімаю і на мене дивляться отак впритул, знаєте, отак, мені хочеться отак зробити шум. Не знаю, чи та люфа добра, люфа або люфа, не знаю навіть наголосу. Потестую, зніму вам шортс. Дивіться мої шорти. Я їх знімаю кожен день. Кожен день щось виходить в YouTube шорцах. А ще в мене є Інстаграм, не забуваємо. Там теж щось відбувається. Це буває не так часто. Йду гуляти далі. Зараз обід. Я, до речі, не так часто обідаю, але мені прям хочеться їсти, тому я буду готувати собі якусь їжу, щоб мати сили на цей день. Дуже хочу сьогодні ще потренуватись. Зацініть мою зачіску взагалі. Це просто вау. Це бантик. Я не знаю, чи там видно. Бантик з такими стрічками. Блін, мені так подобається. Я відчуваю себе якоюсь балериною. Купила такі резиночки, там було дві білих і дві чорних в наборі, і нарешті я зробила цю зачіску. Мені дуже подобається. Виставила камеру, виставила світло, і в мене зарядка один відсоточок. Це означає, що швиденько готую обід, поки камера не... Буду їсти макарони. Хотіла взагалі картоплю, пюрешку, але вона стільки часу буде варитись. А макарони – це швидко. Кипячу воду. Я завжди кипячу воду перед тим, як варити макарони. Ну, взагалі будь-що варити, типу, кипячену вливаю в каструлю. Розумієте? Лайфхак. Упакування топ в баріли, просто отак навалили, типу, а пилюка, а жучки. Дивіться прикол, це пранк. О! Італія, Парма. Читаю оце місяць. Це буде в рекомендаціях березня. Обговорюватись мені лишилось от стілечки. Це Іларіон Павлюк. Ну, типу, я вже зрозуміла. Міфологія, філософія, релігія, Все на світі накидав, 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 накидав. І останні сторіночки, останні сторіночки. Ми вам розкажемо, в чому справа. Мені, коротше, писали колись в рекомендаціях, коли я сказала, що я купила цю книгу на обговорення. Типу, написали, що цікаво, як вам буде ця книга після «Я бачу, вас цікавить пітьма». І я щось не зрозуміла, чого ви так написали. А потім я прочитала і я зрозуміла. Краще перш читайте «Я бачу, вас цікавить...» Ні, навпаки, краще перш, перш читайте оцю, а потім я, я бачу, вас цікавить пітьма. Що з мовним апаратом? <laughs> Я не знаю. Так, воду обов'язково солимо. Добре, солимо. Макарони вберуть стільки, скільки їм треба. Почала говорити про рекомендації, і в мене прям біль, душевний мій біль. Мені дуже треба підтримка вас, люди. Якщо ви можете, ставайте, будь ласка, спонсорами мого каналу, хоча б з мінімального рівня, тому що ранній доступ до всього контенту, який виходить на Ютубі, все-все-все, ви бачите перші. З першого ж рівня, там, здається, чи сорок, чи п'ятдесят гривень, я вже не пам'ятаю сама. Зайдіть в рівні спонсорства, якщо ви можете, будь ласка, будь ласка, підтримайте, підтримайте мене, молодого блогера українського ютубу, будь ласка. Справді, мені дуже це допомагає і надихає, і, ну, розумієте, я маю зарплату, я роблю відео, я маю зарплату, йоу! <laughs> Завдяки вам. Дякую, до речі, спонсори каналу. На цьому слові згадала вас тут. Дуже вам дякую за підтримку. Люди, які мене тримають, які мене надихають. Люблю! Влила воду кипячену, вона вже одразу кипить, не треба чекати, не треба оцей час. Я навіть не знаю, куди дівати цей зекономлений час, якщо чесно. Але вже вона кипить, вже в ці секунди. І кидаю варитись макарони на одинадцять хвилин, так пише пачка. Форма макаронів. Оце спагетті. Це понятно, це всі знають, такі круглі, круглі довгі спагетті. А є ще плоскі, це вже інші. У мене просто є бажання, часто про це думаю, вивчити назви всіх макаронів. Пенне, тортеліні, спагетті. Це все, що я знаю. Вимахнулася. Я дивлюсь «Мастер-шеф», а він, до речі, вийшов новий сезон. Але я зазвичай не дивлюсь перші дві, якщо чесно, частини. Я не знаю, в мене немає ще емпатії до людей, до учасників. Там понабирали якихось знов крінж у цих блогерів, просто щоб рухати сюжет. І, коротше, я така чекаю, я чекаю, і вже з третього епізоду можна починати дивитись «Мастер-шеф». Ну, так, класно, до речі, що його випустили весною, але в мене ще це таке звикання, я ще не можу якось пройнятися цими всіма людьми. Але я люблю «Мастер-шеф». О, кава топ. Блін, я тепер, коли говорю про каву, в мене, знаєте, стається цей міленіал момент. Я така, кавуська, без кавуськи не можу.
М-м, ця кавуська мене так заряджає. Скажіть, я крінж? От крінж я? А знаєте, що я вам скажу? Я вважаю, що щастя бути сьогодні крінжем. Щастя не боятись проявлятись, не відчувати за себе сорому. От тобі захотілося зранку, нафарбувалась, гарно стала, потанцювала перед камерою, виклала в інтернет і пофіг, що подумають ці всі люди. Оце щасливі і реально круті люди. А не оце, о, я такий крінж, я так боюсь щось там сказати, щось там зробити. От я настільки почала це ловити в собі, коли я така, знаєте, оце щось сама на себе наганяю. Щастя бути нині крінжем. Щастя. Це класні люди, які не відчувають цього всього, цих всіх рамок, блоків. Захотіла – зробила. Маленька. Вперед. Я така натхненна сьогодні, я не знаю, що зі мною. Кавуська заряджає. Поки варяться мої макарони, я буду запікати курочку. Я роблю заготовки від вчора. Я замовляла продукти, я все розробила, пофасувала і замаринувала курку. Це дуже зручно. От зразу захотіла їсти, виклала, воно спеклось. Я вам потім в кінці покажу, що вийшло, якщо камера моя доживе до того часу. Я вже дуже чекаю, коли буде сезон ягід, полуниць, лохини. Я зазвичай купую ці всі ягоди, топлю шоколадку і просто так поливаю і їм. Це Це те, заради чого варто жити і чекати літа, якщо чесно. Отака замаринована курочка в спеціях, в гірчиці в зернах, трішки кетчупка, кетчуп, кетчупа. Кетчуп має в складі цукор, а цукор це що? Правильно, це класна скоринка. Ну, це, це таке, я просто люблю таке. Hey Siri.
Mm-hmm.
Timer ten minutes, please.
Ten minutes, counting down.
Thank you, Siri.
Don't mention it.
Застеляю пергаментом на два пласти, тому що не можуть зробити пергамент. Дивіться, от пергамент. Він не на деко. От ви думаєте, виробники не шарять, який розмір має стандартний ось цей захід духовки? Вони все шарять, але вони спеціально, мені так здається, це теорія змов. Вони роблять оці пергаменти, типу, не на всю площину. І я мушу стелити два. Далі. З овочів я буду запікати брокколі і червоний перець в мене є, який вже трохи помирає, треба його врятувати. Дуже зручно завжди мати якісь овочі, заморожені, свіжі. Просто все викладаєте, запікаєте і ви з'їли свою норму овочів на день. Як гарно, кольорово, дуже люблю їсти гарну їжу. Я взагалі зрозуміла недавно, що я настільки люблю різноманітну гарну їжу, щоб воно все так було якось, знаєте, приємно. Не просто тако макарони вчорашні забовтати там з якоюсь картоплею засмаженою, щось таке, яйця туди вбити, сиром засипати. Ну, таке я теж, в принципі, би їла. Але, наприклад, от така свіжа, гарно зготовлена, яскрава їжа, мені дуже таке подобається.
Угу. У мене стався сьогодні такий ер ха пе момент, коли я подумала, ай, пропущу цей обід, потренуюсь і типу з'їм вже вечерю, щоб в мене було два прийоми їжі. У мене ж вічно з собою діалог в голові, як мені поїсти, що мені поїсти, як мені якось, не знаю, обійти систему, а потім така, так, стоп, я голодна, як кінь, як я маю потренуватись взагалі, якщо я не поїм нормально. Алло, це ер ха пе, будь ласка, покажіть мені вже людей, в яких нема ер ха пе. Мене вже тошнить від відео в мене ер ха пе, в мене ер ха пе. Покажіть мені відео людей, які такі, в мене здорова поведінка з їжею, я вам розкажу, як це. Покажіть мені, як це. Що таке здорова поведінка з їжею? Покажіть. Відгукніться. Що це таке? Як це має бути по-нормальному? В коментарях. Та-дам! Дивіться, як гарно, яскраво. М'яско, овочі. Тут мої макароні, папероні. Прилипли вже, напевно. Ну все, ставлю запікатись і потім показую, що вийшло. Трух! Спеклось. Макарони. Буде дуже смачно, я вже бачу. Я ще зробила салат з редиски, огірка, сметани. Прям весна. Вуаля! Ну скажіть, отаким наїдаєшся і не хочеться нічого іншого. Головне наїдатись. Ой, впав. Зараз буде коротка лекція на тему, як з нічого зробити контент. Мені здається, це моя суперсила, якщо чесно, по життю. Я давно хотіла оновити свою маленьку розчіску, щітку для волосся. Розчіску. Оце моя розчіска. Оригінальна від Дженеки. Хотіла я собі купити маленьку, яку я буду класти в сумочку, коли я кудись іду, щоб гарно розчесувати своє волосся, яке дуже плутається. Це схоже на маленьку розчіску, яка поміститься в мої маленькі сумочки. Блін, так засмутилась, тому що мені не треба. Розчіска в мене є. Від бренду Tangle Teezer, якщо я правильно вимовляю. І я вирішила зробити з цього контент. Зараз огляну їх. Ну, я запишу шортс з цього, яка з них прикольніша, тому що вони реально різні, але це оригінали. Ну, якщо мене не обдурили. Реально, контент, він тупо всюди. Якщо ви хочете мати блог, ви не знаєте, про що знімати, що придумувати. Дуже багато в вашому житті є контенту. Дуже. Треба просто якось навчитись, не знаю, це підмічати, записувати.
Я почала цей влог в Стрийському парку, і я хочу його закінчити у Стрийському парку під цвіт магнолій. На початку відео ще не цвіли, тепер цвітуть. Дуже гарно, дуже пахне так інтенсивно. І знаєте, що, до речі, я не чхаю. Не знаю, як так вийшло. Сьогодні, до речі, четверте квітня, вже квітень. Отак я знімаю нині влоги. Місяцями. Ідемо ближче, покажу вам. Так добре зараз, п'ятниця, нікого нема. Ну, майже нема. У Львові рідко, щоб ніде нікого прям не було, але плюс-мінус не дуже людно. Дивіться. Нюхнем. Ах, пахне якимось медом, не знаю. Якби я будувала міста, я б робила максимально багато парків у них. Не знаю, як охопити весь масштаб. Ну, коротше, дуже гарно. Краса. І ще прикол. Я знімала шортс про домашні кросівки для тренувань на доріжці. Пообіцяла собі, що я в них не буду виходити на вулицю. Добрий день! Добрий день! Дуже зручні. Це скетчерси. Вперше такі маю. Ну, зручні, а я багато гуляю, то чого вони будуть стояти? Ну, просто цікаво те, що я купила їх для тренувань вдома на доріжці, щоб ходити, щоб не боліла, типу, стопа. І я ні разу, один раз, один раз я походила по ній. І мені вони відчувались, ці кросівки, така біла пляма в квартирі, знаєте, як відкладене життя. Вони стоять чистенькі, новенькі, зручненькі. Я гуляю в старих задрипаних, та? А ці нові стоять і чекають, поки я, типу, така налаштуюсь колись там походити по тій доріжці. Нащо? Взула і пішла гуляти містом. Все. Тут ще такі гарні жовті кущі.
Зйомка. Жух. Жух. У мене сьогодні на хвостику інша резинка, бачите? Як гарно видно. Дуже видно. Але дуже гарно. Я спеціально прийшла у Стрийський парк на цвітіння магнолій. У мене щороку традиція ходити, фотографуватись, знімати. Ой! Чути вам? Боже, тут стільки всього співає. І, коротше, мене втомлює. Мене втомлює гонитва. Мене втомлює гонитва за тим, щоб робити більше відео, бо інтернет потребує робити більше відео. Краще більше поганіших, але більше просто заповнити собою цей весь інтернет, вашу стрічку, щоб мене дивились, щоб була статистика. Мене це втомлює страшенно. Я не знаю, сама себе заганяю в оце якесь коло, що мені треба робити більше, треба, треба, головне, що треба. Мені просто хотілося, щоб мій YouTube канал був такою затишною місцинкою, з такою прикольною мною, з моїми прикольними думками, де тут просто, ну, так от, добре, затишно. Без оцього бум-бум-бум, вилітає щось. Ру-ру. <laughs> Щось вас вражає, ваша увага, хоп, тут ваша увага. No, не хочу. Не хочу. Ой, анемони, білі анемони там. Так гарно. На горку якусь вийшла. Так важко. Чекайте. Дякую, що ви тут. Дякую, що ви дивитесь. Дякую всім, хто мене підтримує. Я це відчуваю. Може, раніше я не так це відчувала, то якось останнім часом, прям я не знаю. Чесно, інколи навіть якісь рідні люди не поставлять лайк, знаєте, не скажуть мені: ой, класний YouTube канал, я тебе дивлюсь. Не скажуть мені так, ні. А якісь незнайомі люди напишуть, гар... напишуть гарні слова, е, особисто скажуть, запросять на каву. Різне бувало, це дуже приємно. Стають спонсорами каналу, це взагалі. Дуже дякую. Ох, я зараз задихнуся. Я вийшла там з якогось горба. Нащо лізти на гору? Підіть в Стрийський парк і просто походіть отими схилами. Ух. Коротше, йду до хати, находила майже всі свої кроки. Прощаюсь з вами. Дякую вам за ваш перегляд. Дякую, що були зі мною. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Ви топ. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Зараз з донатами дуже складно. Я останній раз брала банку, я її не закрила. Ну, але вісім тисяч – це краще, ніж нічого. З десяти я тільки вісім назбирала. Дякую всім, до речі, хто долучається до зборів. Ви взагалі топ-топ-топ-топ-топ. Тому підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па! Дякую!